Кожен з шести героїв здобув свою маску. Похату, Копака, Ліва, Галі, Онуа і Таху. Хранителі давали їм мудрі поради. Та час минав, а черепні павуки продовжували атакувати. Хранителі вже не могли самостійно опиратись їм. Здійсни пророцтво! Настав час! Сила стихії цілком заповнила тіло Таху. Тікай, Таху, мене вже не врятувати. Ні, я врятую тебе. Бо я володар вогню! А! Золоті маски дали їм сили перемогти черепних павуків. Їхня дивовижна сила вивільнилася.